Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Я Смирнова Ольга Юріївна, вчитель хімії Уманської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. І сьогодні ми з вами вивчимо, що таке ступінь окиснення. В ході вивчення даної теми ми з вами навчимося передбачати можливі ступені окиснення, визначати ступені окиснення за хімічною формулою і складати формулу хімічних сполук за відомими ступенями окиснення. Ступінь окиснення – це умовний заряд на атомі, в молекулі або кристалі, обчислений з припущеннями, що спільні електронні пари повністю зміщені у бік більш електронегативного елемента. Ми пам'ятаємо, що найбільш електронегативним є атом флуору, а найменшу електронегативність має металічний елемент францій. Прості речовини можуть бути у нас атомарної або молекулярної будови. Молекули простих речовин, які складаються з двох або більше атомів, утворюються за допомогою спільних електронних пар в ковалентному неполярному зв'язку. При такому зв'язку не відбувається зміщення спільних електронних пар. Скільки б не було спільних електронних пар, одна, як у водню, дві, як в кисню, або три, які утворюються при утворенні молекули азоту, ці спільні електронні пари будуть знаходитися на однаковій відстані від ядер обох хімічних елементів. Тому прості речовини мають ступінь окиснення нуль. Запам'ятаємо, що прості речовини утворені атомами металів за допомогою металічного зв'язку, і прості речовини, що утворюються атоми неметалів за допомогою ковалентного неполярного зв'язку, завжди будуть мати ступінь окиснення нуль. Але молекули всіх речовин, і простих, і складних, є електронейтральними. Тому ступінь окиснення всіх елементів у складній речовині також завжди дорівнюють нулю. Ступінь окиснення може бути сталим і змінним. Сталі ступені окиснення або незмінні виявляють елементи, що мають сталу валентність. Наприклад, елементи металічних елементів першої головної підгрупи літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій завжди будуть мати ступінь окиснення плюс один. Елементи другої головної підгрупи, це також металічні елементи, будуть мати ступінь окиснення завжди плюс два. Хімічний елемент алюміній завжди буде мати ступінь окиснення плюс три. Зауважимо, що ступінь окиснення надписується над атомом хімічного елемента, і спочатку ми зазначаємо показник ступеню окиснення позитивний або негативний, а лише потім його числове значення.
Ступінь окиснення гідрогену майже завжди плюс один. Але якщо гідроген утворює сполуки з металічними елементами, утворюються так звані гідриди металічних елементів, то тут у нього ступінь окиснення буде винятковий – мінус один. Ступінь окиснення оксигену майже в усіх сполуках – мінус два. І лише коли оксиген з'єднується з більш, окс... з більш електронегативним атомом флуору, він буде виявляти позитивний ступінь окиснення, що є винятком для цього хімічного елемента. Ступінь окиснення флуору завжди дорівнює <clears throat> мінус один, як у найбільш електронегативного хімічного елемента. Якщо ми з вами уважно подивимося на періодичну систему хімічних елементів, то ви обов'язково пригадаєте, як можна розрізнити металічні і неметалічні елементи. Якщо ми проведемо умовну лінію від бору до астату, то всі П-елементи, які опиняться вище умовної лінії, будуть неметалічними елементами. Решта хімічних елементів, що знаходяться у лівому нижньому куту, та елементи побічних підгруп будуть металічними елементами. За періодичною системою ми можемо з вами передбачити можливі ступені окиснення для металів та неметалів. Ступінь окиснення металу найнижчий буде завжди дорівнювати нулю і ніколи не буде від'ємним. Найвищий ступінь окиснення для металічного елемента буде завжди позитивним і дорівнювати номеру групи. Давайте зазначимо в наших конспектах, що металічні елементи визначають вищий ступінь окиснення за номером групи, і він завжди буде позитивний, а найнижчий ступінь окиснення завжди дорівнює нулю і ніколи не буває від'ємним. Для неметалічних елементів, таких як бор, карбон, силіцій, нітроген, фосфор, арсен, оксиген, сульфур, селен, телур, флуор, хлор, бром та йод, найвищий ступінь окиснення також визначається за номером групи, але тут є певні виключення. А найнижчий ступінь окиснення є негативним, від'ємним і визначається за формулою номер групи мінус вісім. І тут також є одне виключення. Зазначаємо, вищий ступінь окиснення позитивний і дорівнює номеру групи, нижчий ступінь окиснення негативний і визначається за формулою номер групи мінус вісім. Про виключення ми будемо говорити трішечки пізніше.
За номером групи ми можемо передбачити вищий і нижчий ступінь окиснення. Візьміть, будь ласка, свої періодичні системи до, до рук, і ми з вами разом їх визначимо. І так, найбільш характерні ступені окиснення для С та П елементів. Якщо елемент знаходиться в першій групі, то вищий ступінь окиснення буде плюс один, а нижчий – нуль. Якщо в другій, вищий ступінь окиснення буде плюс два. Якщо в третій, вищий ступінь окиснення буде плюс три. Нижчий ступінь окиснення завжди буде нуль, а проміжних ступенів окиснення для них не існує. Якщо елемент знаходиться в четвертій групі, то найвищий ступінь окиснення буде плюс чотири, а найнижчий визначаємо, четверта група мінус вісім буде мінус чотири. Для п'ятої групи відповідно плюс п'ять і мінус три. Для, для шостої групи плюс шість, окрім оксигену, та мінус два. І для сьомої групи плюс сім, окрім флуору, та мінус один. Також властиві проміжні ступені окиснення, які можна передбачити, знаючи будову атома даного хімічного елемента. І так, про виключення. Гідроген у нас стоїть у першому періоді. Перший період містить лише два хімічних елементи. І тому для них завершеним періодом є два електрона на останньому зовнішньому рівні, тобто дуплет. А для решти елементів, які знаходяться від другого по сьомий період, це буде октет. Тому найнижчим ступенем окиснення для гідрогену буде мінус один, тобто визначається за формулою номер групи мінус два. Зазначимо собі, що вищий ступінь окиснення для гідрогену буде плюс один, а найнижчий ступінь окиснення – мінус один. Друге виключення – це оксиген. Оксиген знаходиться в шостій групі, а за правилом ступінь окиснення мав би дорівнювати плюс шість. Але таким він для оксигену ніколи не буває з огляду на його будову атома. Найвищий ступінь окиснення для, окси... для оксигену – це плюс два в одній єдиній сполуці О фтор два, оксиген фторид. А найнижчий ступінь окиснення – мінус два, який він проявляє майже в усіх сполуках, які утворює. Флуор у нас знаходиться у сьомій головній підгрупі, але ступеня окиснення плюс сім ніколи не виявляє. Найвищий ступінь окиснення для флуору – це нуль у вигляді простої речовини фтору. А найнижчий ступінь окиснення – мінус один, і він виявляє цей ступінь окиснення в усіх сполуках, які утворює. Дані виключення потрібно запам'ятати.
Для того, щоб визначити ступінь окиснення в бінарних сполуках або в складних сполуках, що містять три і більше атомів, нам потрібно скористатися принципом електронейтральності. Сума ступенів окиснення усіх елементів, з яких складається речовина, має дорівнювати нулю. Загальний негативний заряд дорівнює кількісно загальному позитивному заряду. Тобто кількість прийнятих електронів має дорівнювати кількість електронів, які були втрачені одним з хімічних елементів. Для того, щоб визначити ступінь окиснення в складній речовині, спочатку ми візьмемо бінарну сполуку, ми повинні записати формулу речовини. Наприклад, ферум два О три, ферум три оксид. Потім ми надписуємо сталі ступені окиснення, відомі ступені окиснення. В даному випадку ми знаємо, що оксиген завжди має ступінь окиснення мінус два. Обчислюємо сумарний негативний заряд. Тобто мінус два ми множимо на мінус три. І маємо сумарний негативний заряд мінус шість. Отже, і, сума, і сумарний позитивний заряд на атомі ферума також у нас має дорівнювати шість, але з протилежним знаком. Тепер ми плюс шість ділимо на кількість атомів ферума, їх у нас два. І отримаємо заряд на атомі феруму ферум два О три. Ось так ми визначили ступінь окиснення феруму в даній сполуці плюс три. Спробуємо ще раз. І так, ми маємо фосфор п'ять оксид П два О п'ять. Відомим ступенем окиснення для нас буде ступінь окиснення оксигену мінус два. Визначаємо сумарний негативний заряд мінус два множимо на п'ять. Це буде мінус десять. Отже, на два атома фосфору у нас припадає сумарний заряд плюс десять. Плюс десять ми ділимо на два і маємо ступінь окиснення фосфору плюс п'ять. Якщо у нас сполука буде складатися з трьох хімічних елементів, наприклад, це формула кислоти або формула основи, ми записуємо формули речовин. Потім підписуємо ступені окиснення оксигену та гідрогену, тому що вони є сталими. Потім ми складаємо рівняння, позначаючи ступінь окиснення невідомого елемента через х. Такі рівняння є легкими, і я вірю в те, що ви їх зможете розв'язати усно.
Мінус два на чотири буде мінус шість. Ой, вибачайте, мінус вісім. Плюс один на два плюс два. Мінус вісім і плюс два будемо мати мінус шість. А помінявши ступінь окиснення на позитивний, тому що нам треба з протилежним ступенем оки-, значенням ступінь окиснення, ми будемо мати плюс шість. Рахуємо для хром, для хромгідроксиду. Плюс один ступінь окиснення гідрогену помножено на три атоми дасть нам сумарний позитивний заряд плюс три. Мінус два в оксигена помножене на три атоми оксигену дасть нам сумарний негативний заряд мінус шість. Мінус шість і плюс три маємо мінус три. Заміняємо знак на протилежний і, ма, і е, обчислюємо ступінь окиснення хрому плюс три. Надписуємо вже обчислені ступені окиснення. Спробуємо ще раз. Ортофосфатна кислота аш три пе о чотири. Надписуємо ті ступені окиснення, які ми з вами знаємо. В гідрогену це буде плюс один, оксигену це буде мінус два. Обчислимо сумарний негативний заряд. Мінус два на чотири буде мінус вісім. Плюс один на три буде плюс три. Отже, ми робимо висновок, що ступінь окиснення фосфору буде позитивним. Мінус вісім плюс три буде мінус п'ять. І міняємо знак ступеня окиснення на протилежний. І отримаємо ступінь окиснення фосфору плюс п'ять. Для того, щоб скласти формулу сполуки за відомими ступенями окиснення, ми повинні записати хімічні елементи в певній послідовності, як, як вони зазначені у назві речовини. Наприклад, сульфур, оксид, сульфур шість оксид. Ми знаємо, що ступінь окиснення сульфура буде плюс шість, оксигену мінус два. Або інша сполука, до прикладу, фосфор ступінь окиснення плюс три і хлор ступінь окиснення мінус один. А тепер давайте згадаємо, що таке ен ес ка. Це найменше спільне кратне. Це таке число, яке буде ділитися і на один, і на інший ступінь окиснення. Тобто, якщо ми маємо шість і два, яке число ділиться і на шість, і на два? Вірно, це шість. Якщо у нас є три і один, яке число ділиться на обидва дільники? Правильно, це три. Ми визначили найменше спільне кратне. А тепер ми повинні поділити найменше спільне кратне на значення обох ступенів окиснення.
І отримаємо шість поділити на шість, це буде індекс один для сульфуру, ми його пам'ятаємо, не пишемо одиничку. шість ділимо на два, маємо три для оксигену. Найменше спільне кратне для фосфору буде три. три ділимо на три, отримуємо одиничку для фосфору, і три ділимо на один, отримаємо три для хлору. Записуємо формули речовин. Сульфур О три і фосфор П, і фосфор хлор три. Спробуємо ще раз. Ми знаємо, що у нас сполука складається з хрому і оксигену. Ступінь окиснення хрому плюс три, ступінь окиснення оксигену мінус два. Найменше спільне кратне для три і два буде шість. шість ми ділимо на три і маємо індекс два. шість ми ділимо на два, маємо індекс три. Я вірю в те, що ви легко опануєте дану тему. У вас все вийде, якщо ви докладете певних зусиль. Успіхів вам у вивченні хімії! Всього найкращого!